Про події війни говорить СтратКом. Двоє цивільних загинули та ще семеро дістали поранення на Херсонщині внаслідок атак російської армії. У Лозовій, що на Харківщині, одна людина загинула та ще 10 постраждали, зокрема дві дитини. Ворог спрямував на місто понад 25 шахедів. За словами міського голови, Лозова пережила наймасованішу атаку від початку війни. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. У селі Біленьке Запорізького району окупанти вдарили просто по людях FPV-дронами. Двоє цивільних постраждали. Як зазначив президент України, російська армія полює на людей, щоб залякати прифронтові міста й громади. Світ зараз бачить, що санкції проти Росії та вторинні санкції проти всіх, хто допомагає їй наживатися на нафті, можуть спрацювати, якщо будуть достатньо сильними, підкреслив Володимир Зеленський. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував однією балістичною ракетою «Іскандер-М» та 46 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 29 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 17 безпілотників на східному напрямку, однієї ракети, а також падіння збитих уламків у трьох локаціях на південному та північно-східному напрямках. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 151 бойове зіткнення. Це на 32 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 45 атак агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 28 разів. По 18 атак противник здійснив на Новопавлівському та Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Найменше по одному разу ворог намагався атакувати на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. У понеділок противник завдав 3 ракетних та 72 авіаційних ударів, застосував 5 ракет та скинув 129 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 6050 обстрілів, зокрема 76 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3925 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, радіолокаційну станцію та один важливий об'єкт окупанта.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1120 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 12 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 169 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 93 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, 2 серпня Сили оборони України завдали високоточного удару по російських військових об'єктах на тимчасово окупованій території Запорізької області. Внаслідок операції знищено зенітний ракетний комплекс С-300 російських окупаційних військ. Ліквідація цієї цілі суттєво знижує вогневі спроможності ворога на великій відстані та зменшує його здатність обстрілювати позиції Сил оборони України і цивільну інфраструктуру регіону. Також сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили паливно-заправний комплекс аеропорту Сочі, що в Краснодарському краї Росії. На території об'єкту виникла сильна пожежа. На летовищі також розміщувалась армійська авіація російських загарбників. Оператори дронів підрозділу «Фенікс» прикордонної бригади «Помста» знищили реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» у Донецькій області. Про це повідомляє Державна прикордонна служба, яка оприлюднила відповідне відео. Разом з установкою українські бійці ліквідували двох загарбників, які її обслуговували. Нагадаємо, що БМ-21 «Град» – це реактивна система залпового вогню радянського виробництва. Вона призначена для загальної вогневої підтримки дивізій бригад, ураження живої сили, броньованої і неброньованої техніки, польових укріплень. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку у Харківську область. Як повідомили в Офісі президента, глава держави побував на командно-спостережному пункті одного з батальйонів та в пункті управління бригади, де зустрівся з воїнами, які захищають Україну на Вовчанському напрямку. Також президент відвідав іншу бригаду, де заслухав доповідь про оборону селища Липці. Володимир Зеленський подякував захисникам і захисницям Харківщини за службу та відзначив їх орденами та медалями. Воїни двох бригад також обговорили з президентом забезпечення підрозділів дронами, а також запропонували свої варіанти розв'язання проблемних питань. Глава держави зазначив, що всі порушені питання будуть опрацьовані.
Дуже важливо зараз дати більше можливостей бригадам, так само дати можливості самостійно, за своїми потребами, за своїм вибором купувати також пікапи і інші необхідні засоби. На жаль, досі багато юридичних складнощів, бюрократії. Ми будемо все спрощувати і давати більше можливостей нашим бригадам.
Міністр оборони Нідерландів оголосив про надання Україні нового пакета військової підтримки. До нього увійдуть комплектуючі та ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Нідерланди поставлять пакет американських систем озброєння на суму 500 мільйонів євро. Це допоможе Україні захищати себе та решту Європи від російської агресії, йдеться у повідомленні. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте привітав ініціативу Нідерландів, які першими профінансували пакет американського військового обладнання в межах окремої програми для першочергових потреб України.
У Міністерстві оборони України оприлюднили роз'яснення щодо використання нового маскувального малюнка ММ-25 під час виготовлення предметів речового майна. Як йдеться в повідомленні, ще у червні цього року на запит головнокомандувача Збройних сил України та після численних звернень від військовослужбовців Міністерство оборони затвердило зразки додаткового маскувального малюнка ММ-25. Наразі не йдеться про повну заміну чинного малюнка ММ-14 «Піксель». Новий візерунок розглядається як додатковий колір, подібно до вже дозволених варіантів «Олива», «Койот» чи ММ-16F. Вже оголошено закупівлю пробної партії продукції у нових кольорових патернах. Як повідомили у командуванні сил логістики ЗСУ, формою одягу у маскувальному малюнку ММ-25 забезпечуватимуть особовий склад штурмових і десантно-штурмових частин та підрозділів Збройних сил України. Водночас інші військові частини та підрозділи і надалі забезпечуватимуть польовою формою одягу у маскувальному малюнку ММ-14. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.